Ми готові продовжувати, враховуючи, що, знову ж таки, команда вже готова, але перед тим у нас ще промова. Тож далі ми вітаємо місто Рівне і запрошуємо до слова Миколу Дядюся, заступника міського голови. Цікаво дізнатися про шлях міста у напрямку створення такого доступного середовища. Чекаємо від вас слова.
Місто Рівне дякує в першу чергу школі універсального дизайну та організаторам даного заходу за можливість взяти участь в даній навчальній програмі, результатом якої став такий гарний проєкт, який називається «Гідропарк Рівне». Два слова про даний об'єкт. Він доволі нестандартний, оскільки він знаходиться в центрі міста і є рекреаційним, складається з елементів благоустрою, елементів озеленення і водних об'єктів. Будівництво було розпочато ще в радянські часи, але, на жаль, усі роботи в повному об'ємі були не завершені. Водночас він і зараз є улюбленим місцем проведення дозвілля рівнян. Відповідно, сучасність вимагає переосмислення концепції даного об'єкта, в тому числі і в частині створення безбар'єрного простору і доступності до нього. Хочу представити команду людей, які працювали над <clears throat> даним проєктом. Це Ольга Шевчук, викладач НУВГП, керівник відділу урбаністики, Майстерня «МОСТ». Таргоній Вікторія, головний архітектор ТОВ «ТОП ГІП». Багнюк Олена, головний спеціаліст відділу планування та урбаністики управління містобудування та архітектури. Вертелецька Олександра, студентка 5 курсу НУВГП за спеціальністю міське будівництво та господарство. Юсенко Оксана, головний спеціаліст відділу екології та природних ресурсів Березнівської міської ради. Окрема подяка менторам. Це Петро Поліщук, керівник відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю «По зору. Генерація успішної дії» у Рівненській області, консультант з питань безбар'єрного середовища. Ксенія Сікорська, архітектор, консультант з питань безбар'єрного середовища. Отже, передаю вам слово для більш детального опису нашого проєкту. Хто перший?
Шановні пані та панове, привітайте команду оплесками, враховуючи, що проект дуже і дуже важливий. Гідропарк як місце для відпочинку може стати ще доступнішим, ще комфортнішим. І тут, я думаю, і представникам Києва треба подивитися, бо у нас теж у Києві є гідропарк. Як його можна змінити, от на прикладі гідропарка у Рівному. Будь ласка.
Так, доброго дня всім. Мене звати Ольга Шевчук, я представлятиму наш проект. Пан Микола вже представив команду. Так, зараз, секунду. Отже, як сказав пан Микола, у нас дещо нетиповий проект в контексті, що ми працювали саме з громадським простором. Це важливий міський простір, велика територія, понад 30 гектарів, фактично в центрі міста, потенційна рекреаційна територія, яка, на жаль, зараз перебуває в дещо занедбаному стані. На території знаходиться дві водойми великі, і родзинкою цієї території те, що тут є ще в радянський час запроєктовані такі цікаві мозаїчні скульптури. Поруч біля самого парку знаходиться ринок, знаходиться стадіон, дві школи, проходить дитяча залізниця і є дві мостові естакади над залізницею та над річкою Устя, головна річка міста. Ми з командою та менторами провели дослідження території з точки зору доступності і сформували усі наявні бар'єри в отаку карту, де намагалися якось вивести певну специфікацію, класифікацію цих бар'єрів, де вони розташовані. Детальніше про всі бар'єри можна дізнатися за посиланням знизу є QR-код і детальний звіт з аналізом бар'єрів. Я зупинюся на деяких найбільш критичних таких бар'єрах доступності. Ми аналізували територію від входів в парк і від зупинок громадського транспорту, які ведуть власне до парку. На шляхах руху є багато бар'єрів, відсутні пониження, немає тактильної навігації, те, що стосується саме пішохідних переходів. Також особливістю цієї зеленої території те, що там є 4 мости, два з яких можна вважати умовно доступними, вони були реконструйовані останні 5 років. Один з мостів, на жаль, є абсолютно недоступним і його не можна адаптувати, а один міст все ж таки може бути адаптований і можна передбачити заходи по покращенню доступності. Але варто сказати те, що цими містами багато людей користуються, особливо люди, які йдуть з ринку, чи на нього, чи повертаються, там великий потік людей. Так само проблеми з нерівним мощенням, вибоїнами, подекуди цього мощення немає. Є проблеми з неконтрольованим заїздом автомобільного транспорту на частину території парку, що створює небезпеку. І так само відсутність відокремлених хідників вздовж теж входів в парк, де небезпечно пересуватися. В основі рішень, які би ми хотіли бачити в парку, так, це є якраз забезпечення доступності об'єкта для всіх, розширення місць для відпочинку людей різного віку, різних вподобань і захоплень, пішохідні доріжки і логічні, зрозумілі, зв'язні маршрути, додання нових функцій для того, щоб зробити територію цікавішою, і засоби візуальної тактильної навігації. Ми проаналізували основні групи відвідувачів, які є зараз в парку і які би ми хотіли залучити. Так само на початку осені були проведені опитування думки громадян про те, що би вони хотіли бачити в парку. І на основі цих спостережень ми визначили, що основними групами відвідувачів парку це є, ну, власне, перехожі, це є діти з супроводом дорослих, це є рибалки, тому що в дві водойми і там досить така інтенсивна риболовля відбувається. Незважаючи на те, що стан мощення в поганому стані, але там часто проводять, бо велика територія, там часто проходять бігові забіги, тому люди, що займаються спортом, теж є в нашою цільовою аудиторією. І останні 5 років в парку була побудована невелика така бетонна чаша для занять на скейтах або самокатах, і вона дуже активно використовується підлітками. Це такий дуже такий хаб, де діти мають де провести час. Тому це теж наша цільова аудиторія. З точки зору функціонального зонування, ми пропонуємо так позонувати територію парку з таким чином, щоб Виділити території і створити зони, які мають бути цікаві для різних категорій відвідувачів. Це є і розширення зони екстрим-парку, зона гойдалок, скажімо, майданчики для вигулу домашніх тварин, дитячий простір активний. Створюємо теж майданчик для людей похилого віку, влаштовуємо додаткові пірси, може бути теж виокремлена танцювальна зона та зона фестивальна, тому що такий досвід проведення таких заходів в парку вже є. І інші локації, про які я зараз більш детально розповім. Це схема генерального плану, це якби її ескіз, пропрацьований з точки зору основних маршрутів і з точки зору основних локацій, які можуть бути влаштовані. В основі, так, в нас те, що стосується безпосередньо забезпечення доступності і орієнтування в просторі. В нас спочатку була ідея створити зону з визначенням різних рівнів тактильності, але наш ментор, пан Петро, запропонував масштабувати цю ідею на весь парк. Тому ідея полягає в тому, щоб для різних функціональних зон використати різні типи мощення як елемент впізнаваності, покращеного орієнтування і разом з тим, як можливості потім навіть проводити орієнтування для людей, які мають порушення зору. Зокрема, ми пропонуємо різними типами мощення виділити різні зони для головної алеї, наприклад, використати широкоформатну бруківку, для транзитних доріжок, там, наприклад, поверхню з миту, дитячі майданчики, гума або якісь насипні матеріали, велобігові доріжки теж можуть бути з гуми або асфальту. Так це може виглядати на прикладі, коли ми поєднуємо різні типи мощення, ми працюємо тут з контрастом на основі фактури і на основі кольору. Важливим завданням також була адаптація мосту, як я казала, там великий транзит по мосту, і є можливим адаптація одного з мостів, влаштування пандусу, влаштування сходинок з контрастним мощенням і поручнями в двох рівнях. Так само ми намагаємось не використовувати спеціальні тактильні елементи, а використовувати природні матеріали на контрасті саме кольору, наприклад, світлого, темного каменю або бетонної бруківки теж світлого, темного кольору, чи, скажімо, каменю з колотою структурою.
Перехід через дитячу залізницю, він має певний вигин, він промаркований додатковими тактильними елементами та елементами звукової та світлової сигналізації для того, щоб убезпечити людей при наближенні потягу. Важливе розміщення вбиральні на території парку. Її пропонуємо зробити комплексом з таких трьох блоків. Це вбиральня для маломобільних груп населення, це вбиральня гендерно-нейтральна та сімейна вбиральня з необхідним комплексом обладнання, яке має бути для того, щоб забезпечити комфортні умови для перебування людей. Так само в окремий блок виділяємо ще і кімнату для годування з окремим входом. Як бачимо, в вбиральні для маломобільних груп населення ми передбачаємо і кушетки, де можна передягнути людину, і інші засоби, такі як поручні біля вмивальників, біля гігієнічних інших елементів. Так може виглядати вбиральня. Вона відгороджена такою світлопрозорою стінкою від основного шляху, і двері так само промарковані та виділена добра ручка контрастна. Важлива роль – це тактильна та візуальна навігація. На входах в парк розміщення карт та мнемосхем та вказівників на основних маршрутах. Розширення зони скейт-майданчику до такої повноцінної екстрим-зони з різними активностями, з зоною для стрітболу та додатково місцями для відпочинку або для розміщення глядачів. І як елемент зручності це питний фонтан з трирівневий для дорослих, для дітей чи людини на кріслі колісному і для тварин. Дитячий майданчик теж важливо, щоб він був цікавим, щоб він стимулював дітей вигадувати різні сценарії для гри і розвивав в них різні навички балансування, витривалості і так далі. Тому тут передбачені лазанки, різнорівневі пісочниці з поворотними механізмами, є батути, крутилки та місця для відпочинку батьків по периметру. Є настил дерев'яний в тіні дерева, де можна теж проводити якісь настільні ігри, грати. І є два столи різної висоти, де теж можна погодувати дитину чи теж пограти в якісь ігри. Майданчик для людей похилого віку, його функція якраз тренувати фізичну активність людей старшого віку, когнітивний розвиток розвивати та сенсорне стимулювання для того, щоб, ну, і бути місцем, де люди можуть соціалізуватися, спілкуватися. Пірси, доступ до води є важливою перевагою даної території, і пірси ми використовуємо як майданчики для того, щоб там могла бути риболовля. Риболовля не тільки як хобі, але й як засіб реабілітації людей, які мають посттравматичний синдром. І так само човни, катамарани, куди можна потрапити на кріслі колісному. Зона під мостом, яку можна використовувати як прихисток від дощу, а також адаптувати під такі активні якісь види спорту. Там є крутий схил, його треба укріплювати, тому можна поєднати ці дві функції з функцією, наприклад, такої альпійської якоїсь гілки для скелелазіння. Лави і інші елементи зручності, вони зі спинками, з підлокітником з одного боку і з місцями для зарядки гаджетів. Гойдалки не тільки для дітей в ігровій зоні, але й для дорослих в гарних проглядних місцях, де гарні види відкриваються. Так само освітлення території є важливе забезпечити в парку, тому що там зараз небезпечно перебувати в вечірній нічний час. Освітлення в нас різне для різних зон, більш інтенсивне в активних зонах головної алеї, вздовж школи і більш спокійне на транзитних доріжках та прогулянкових. Лампи мають бути направленого світла, теплого світла до 3000 кельвінів. І так само пропонуємо використовувати декоративну підсвітку для підсвітки, наприклад, мозаїчних скульптур, які є в парку, чи якихось дерев. Окремим видом навігації в парку є розробка додатку, який дозволяє і зорієнтуватися з одного боку в парку, але разом з тим є і елементом такої промоції парку. Можна завантажити додаток, там є аудіогід. У нас тут, я не знаю, чи в мене вийде його ввімкнути, мабуть, ні. Але можна послухати коротку екскурсію якби по парку, вибрати маршрут в залежності від віку людини або вподобань. І якби програма запропонує найбільш оптимальний варіант маршруту з цікавими локаціями.
Там все. Дякую всім за увагу і хотіла би подякувати дуже команді, яка дуже активно працювала останні 2 місяці, подякувати нашим менторам. Рівному дуже пощастило, що ми маємо фахівців і дуже часто з ними співпрацюємо при реалізації міських проєктів. І, безумовно, хочеться подякувати Школі універсального дизайну за можливість участі і розробки корисного для міста проєкту. Сподіваємося, що це буде стартом для подальших можливостей створення класного громадського простору в місті. Дякуємо.
А ми, в свою чергу, дуже дякуємо команді, яка взялася за реалізацію такого чудового і масштабного проекту. Дякуємо вам, запрошуємо до зали. Ці оплески, звичайно, для вас прозвучали. На сцену запрошуємо до зали. На сцену запрошуються ментори школи Петро Поліщук і Ксенія Сікорська. І ми на сцену запрошуємо команду, менторами якої були Петро і Ксенія, команда «Гідропарк» міста Рівного. Вітаємо, вітаємо! Гучніше! Підтримуйте колег! Вони заслуговують на ці овації, правда, зробіть їм свято. А от тепер вони попрацюють уже на вас безпосередньо, і на фотографів теж наших попрацюють. Ех! З перемогою! Знаєте, ми можемо зараз себе на Оскарі просто відчути такі. Запрошуємо до зали. А ще, ще, ще трошки, друзі, усміхніться, а сертифікатики вище трохи підніміть, так, щоб було видно. Є-є-є! І на відеооператора попрацюйте, сертифікатами можна помахати в різні сторони, але не перекриваючи сусіда, який стоїть біля вас. Ще разочок! Школа універсального дизайну! Є!
Вийшло? Вийшло. Все прекрасно. Друзі, попереду у нас неформальне спілкування. У нас в сусідній залі, де у нас була кава і де був обід, у нас уже буде вечеря, де ви зможете поспілкуватися у такій затишній неформальній обстановці, поділитися безпосередньо враженнями від того, що відбувалося. І, звичайно, ніхто не забороняє фотографуватися вже безпосередньо на ваші мобільні пристрої, щоб продовжити цей приємний момент на трошки довше. Всім дякуємо, що ви сьогодні були разом із нами. Дякуємо за вашу працю. І більш ніж впевнений, що ми обов'язково зустрінемо ще. Шановні ментори, а можна вас запросити на сцену? Шановні ментори, ментори школи універсального дизайну, запрошуємо на сцену ще зробити фотографію. Шановні ментори.